Мінімум 2 місяці повинно пройти від того, як останній із моїх колег підписав, буде підписано інформацію, що вони отримали інформацію, попередження про те, що посади будуть скасовані. Здається, це було всередині чи на початку листопада. Тобто, якщо рахувати пару місяців, то це ми за новий рік виходимо. І цей термін може бути мінімальним 2 місяці, максимальний він не визначений. Тобто у нас є час для того, щоб зібратися із депутатським корпусом обласної ради у визначеному місці. Це не обов'язково має бути сесійна зала Полтавської обласної ради. Це буде однозначно пристосоване приміщення з точки зору безпеки і гарантій для всіх, хто там буде знаходитися. І депутати повинні безпосередньо приїхати і проголосувати чи винести свій голос у вигляді бюлетеня до скриньки. Коли це буде, я сказати зараз не можу, ну, нема сенсу заглядати наперед, але таке бажання є і депутатського корпусу, і колег. І я бачу, що і самі заступники, вони, якщо ви бачили, то вони теж голосували за те, щоб скоротити ці посади, розуміючи, що зараз не на часі. А з приводу обов'язків, насправді, да, їх буде більше, ніж, так би мовити, було раніше. І якщо так станеться, то ми між собою розподілимо їх і будемо виконувати так, як і виконували до цього, але з ще більшим навантаженням. Ну, я не бачу проблем. У нас ніхто обов'язків, верніше, прав не забирав. Все, що діє в рамках закону та Конституції, за нами залишається, в тому числі голосування за бюджет. Інша справа, чого він до нас не доходить. Бо очевидно, що коли йде війна, обов'язків не стає менше. Тобто ми зараз виконуємо багато роботи, яка, можливо, більше стосується депутатської діяльності. Наприклад, допомога фронту. Хочу сказати, що десь, ну, ми не сидимо один на одного не дивимося. Виходячи з того, що у нас ще є управління майном, це колосальний такий пласт роботи, який стосується саме інвентаризації майна, про який я сказав. Так що робити є що.